п'ятдесят сантиметрів та майже три кілограма щастя. Новоспечені батьки Анастасія та Олександр не можуть натішитися своєю маленькою принцесою. Кажуть, ім'я для дівчинки обирали ретельно.
Я хотів Мілана, а жінка хотіла Даяна. Ну, так як вже ми знали стать, що буде дівчинка, то я вже, ну, дав би якби вибор права вже її.
Малечу назвали Даяна. Мати немовляти каже, до вибору імені підходила відповідально.
Значення дуже відіграє велику роль за рахунок того, що дитина по життю йде з цим іменем від першого і всі наступні дні. І Даяна з грецького означає божественна.
За словами представників Вінницького РАЦСу, сучасні батьки, даючи імена своїм дітям, враховують модні тренди, імена-везунчики чи називають на честь родичів або ж святих.
Найпопулярніші імена – це Олександр, Артем, Тимофій, Назар, Роман. Також дуже часто використовують ім'я Марк, використовують ім'я Макар. Дівчачі імена – це Софія, Міланка навіть так записують, Єва, Варвара. Також використовують Марію і Анна.
Окрім класичних та популярних імен, новонароджені отримали від батьків і незвичні.
Дуже гарні імена, такі як Ая, Еліана, Еліада, Іриса. Із хлопчиків дуже незвичним ім'я було Астон Мартін, а також Стефан і Домінік.
Походження і значення імені накладає відбиток на долю її носія. Занадто креативних батьків в Україні законом не обмежують.
Ви за це несете відповідальність, і все, що ви присвоїте вашій дитині, прописується в актовому записі про народження, і батьки або тато, або мама за це ставить підпис. Обмежень як такого немає. Я не можу сказати заявнику про те, що немає такого в правилах, чи це не передбачено в законодавстві. Єдине обмеження – це в кількості імен. Їх має бути не більше двох.
Якщо дитині проблемно ужитися зі своїм іменем, то у неї є шанс виправити це, самостійно змінити ім'я або навіть прізвище, але тільки у шістнадцять років.